А це коні, я злякався, щось яскраве піді мною. Йоп. Ємай, по мені дрожь пройшла, ура! Наконец-то появляється. Так, а якщо він так буде часто появлятися, то це буде якось не дуже чиназис. Давайте хай тут строїть. Ось тут на, напроти цієї пещерки. Так і має бути. М я вам тут не архітектор. На що хватає бюджету? Hello! А ти пригнеш на мене? Давай! Давай! Hello! Скотина, іди сюди. А, все, сцикло. Ну, я геній. Блять. Ти чо світишся? Тішак. Ой. Да добрий день вже, ну я твою мать, давай вже лякай. Ще якісь там кошмари можуть снитись. Дивився. Що цей мод може робити? Йо, просто. О! Привет! Ну що, давайте сюди переселятись, я не знаю. Де буду жити? Зовсім без місця. О, ми навіть в ад можемо не йти. Все, диви. Все, для тотема задача виповнена. А, бляха-муха. Я вже на стрьом, я вже боюся всього. Блядь, ну я рукожоп. Скотина, ну появись вже ззаді, ну. Май совість. О, це що за звуки? Це що за звуки були? У-у-у. Прикольно, я сюди спустився. Ну давай. Тут ти мене маєш лякати, давай, як по канону. Ти, Herobrine і пещери заброшені, ти що? База базована. Залізо мені пригодиться для дечого другого. Щоб порозвлікатись з ним точно. Бляха-муха. Хто придумав ці звуки? Він колись появиться? Може я сліпий його не бачу. Може мені дальність прорисовки зменшити. Йоп твою мать! Поняв, не надо!
Добре ви. О, наконец-то ви появилися. А він. Що то не особо він такий. Інтроверт, що ли? О, блядь. Ем. Фух, блядь. Пішли добудемо два пісочка. Ти теж пісочок добувати? Пішли. Блядь, ну ти задрав никатись, ну. О! Братишка, ти шо? Гониш. Принтскрін, все, на прев'юху є. Так, а тепер, братан. Я... О, блядь. Ого. Де він? Пуляк треба побільше. Враховуючи, як бистро я стрибляю. Все живе тут. О! Малишня. Йо пересете. Діво дивноє. Ні, ні, стоп. Щас відрегенюватись саме. Блять, хватить спускатись. Як це було тільки що круто. Як, блять? О, ємать, що тут є? Берем все. Все. Всім спасибо. Вибачте за суету. <gasps> Йоп! Це дезіт такий. Тільки не спавнер скелетів. Це ще хуже. Ай, блядь! Ти придурок появляться в такий момент.
Уйди! Брись! Наконец-то. Оце було жорстко. Хар... Potato. Potato. <laughs> Це було жорстко. Почекай, що за досягнення заді тебе? Це... Це його скрімер? Я обурений. Він без крику даже напав, хоча я думав, що він буде хоча б як гаст кричати, ну. Мінімум. Ну таке го, ну це стидно. Ну, його поява була дуже неочікуваною. Скільки я його боявся. Я його боявся прям з самих малих літ. Як про Майн знав. Я спочатку боявся мобів. Ведь найбільше боявся ендермена. По понятним того причинам. Потім мені друг розказав про Herobrine і про Entity триста три. І тоді я почав боятися Майн по-новому. Я почав реально боятися піщерних звуків, копання два на два і другої фігні, яка на, по возможності, яка в легендах могла приманювати його в твій світ. Да, отак от я і жив, граючи в Майн, так що мені просто жизненно необхідно було селитися біля деревні. Ну давай, братанчик, нападай. А, блядь. Це плохо. О, а ти... Та ну, ну ти ведь, неуязвиме. Боюсь, боюсь, боя, боя. Ой-ой-ой. З'їжте мене семеро. Всё. Заколебав. Блядь. Це скучно якийсь. Треба щось получше.